Вітаємо! Сьогодні 2 серпня, північ України, Чернігівська Прилуки. Хочемо показати вам форму винограду писанки Олега Михайловича Полонез 50. Ось у цьому році видав такі гроночки. Дивіться, який колір рожевий, огняний, горить прямо на сонці. Дивіться, яка краса. І що дуже гарно, колір лишається таким, не вигора, не переходить ні в темні, ні в які тона. Ось такий він є, такий він і лишається. По ягоді, дивіться, яка ягода. Сосковидна, витягнута. Не знаю, скільки зараз, ну, в районі 12, скажімо так, 14 грамів ягода. Грона, в принципі, в цьому году слабенький, так як його зацепив мороз, ну, але трохи є. Там ще, там трошки. Трошки вже з'їли. Взагалі люди, коли бачать цей виноград на базарі, ну, розбирають його зразу. Дивіться, на 2 серпня північ, він вже фактично стиглий. А так взагалі стабільно виходить десь на 20 серпня. Так що, кого цікавить гарний виноград, ось такого кольору, форми. Придивіться, стабільний, гарний, не тріщить взагалі. Перевірений часом, не женіться за новинками, які то горощать, то тріщать, то взагалі не зрозуміло, що не перевірені. Ось вам крута, перевірена форма з гарною ягодою, чудовим смаком. Полонез 50. Писанки Олега Михайловича.